Сьогодні ми з вами маємо зробити ось таку роботу. Це друга робота. Вона виглядає ось таким чином. Запускаю програму. Бачите? Маємо таку форму. Називається вона друга програма. І тут є кнопочки. На кожній кнопочці написано колір якийсь, бачите? І біля кожної кнопочки отака, ну, типу коробочка. Це називається текстовий бокс. Як працює програма? Дивіться, коли я нажимаю білий, форма стає білого кольору і в вікні пишеться слово білий. Коли нажимаю чорний, відповідно, бачите, міняється. Жовтий теж міняється, синій, червоний. Ідея зрозуміла? Що в цій програмі для вас нового? Перше. Виведення інформації у текстовий бокс. А ви оці свої команди записуйте. Перша команда, яку ви вивчили і яку ви мали записати, це MSG-box, тобто вивід інформації в діалогове вікно. Ви його записали, ви його запам'ятали, ви вже її повинні знати аж до кінця свого життя. Понятно? MSG-box. Вона у вас записана. Сьогодні ви запишете команду, як виводити інформацію в текстовий бокс. Зрозуміло? Це перше. Друге, це, бачите, властивості форми вже міняються в програмі, а не в панелі властивостей. І третє, це буде кнопочка «Вихід». Бачите, вже працює кнопочка «Вихід». Ніби все зрозуміло, правда? Ну і для того, щоб ще раз повторити, як програмувати, ми з вами це будемо робити в Word. І подивимось, як це все саме робити у Word. Починаємо, звичайно, з безпеки. Параметри програми, центр керування безпекою, параметри центра керування безпекою, включити всі макроси, довіряти доступ до об'єктної моделі VBA. Це ви зробили, програму можна робити. Наступне. Alt F11. Ось ми у редакторі Visual Basic. Для того, щоб почати робити програму, ми беремо Insert User Form.
Вставили нову форму. Розмір форми міняємо, як нам потрібно, і починаємо її оформлювати. Першим ділом записуємо, запам'ятовуємо. Ми підписуємо форму. Для того, щоб підписати форму, ми використовуємо властивість ось оцю Caption. Бачите? Не можна зачіпати слово name, бо як тільки ви зачепите слово name, програма зависне і буде висіти. Значить, беремо Caption і тут стираємо user form 1 і пишемо друга програма. Тепер заходимо у саму кнопочку і прописуємо команду в кнопці. Прописуємо команду виводу в текстовий бокс і в лапках і закриваємо лапки. Це виводиться текст у текстовий бокс. Тепер нам треба поміняти колір форму. Колір форми, щоб поміняти, ми пишемо наступне. User form 1 крапка. І беремо властивість backcolor. Backcolor. А далі використовуються звичайні англійські кольори з приставкою VB. VB і червоний колір, як ви знаєте, Red. VB Red. Все, у нас є перша кнопка готова. Дивимося, як вона працює. Ось, все працює. І ще покажу один вам момент, як можна задавати будь-який інший колір. Дивіться. Зараз ми зробимо наступну кнопочку. От, стоп, де це вона? Ось вона, зелена кнопочка. Це буде друга кнопка. Command button 2 click. Бачите? Я копіюю той самий текст, вставляю сюди. Тільки тут уже буде, допустимо, якийсь інший колір. І текстовий бокс буде вже не перший, а другий. Допустимо, я не знаю, як колір називається. Як це зробити? Тоді ми йдемо на Back Color, вибираємо колір, який нам подобається в палітрі, допустимо, якийсь отакий колір. Допустимо, ось такий. Ми не знаємо, як він називається по-англійськи. Тоді ми можемо просто скопіювати оцей код і вставити його замість VB Red ось сюди. Все запускаємо. Дивіться, це стало червоне, а це стало пурпурове.
Ось код цієї програми. Цей код я вам викладаю у дистанційне. Таку програму треба зробити.